Добрий день, любі друзі! На попередньому занятті ми з вами е, продовжили вивчати тему сезони та слухали оповідання Season, частину першу. Е, сього, е, зараз ми продовжимо читання цього оповідання, частина друга. І так, що казав, е, що казав Тарас? Що, що winter is the best season. І це батько записав. Spring came. Прийшла весна. It was warm in spring. Було тепло у весні. The weather was fine. Погода була чудова. The trees were green. Дерева були зелені. There were many flowers in the fields. Було багато квітів у полях. The birds sang in spring. Пти- Птахи співали у весні. Тарас could play in the green garden and, and went for a walk to the forest. Тарас could play in the garden. Так, Тарас міг гратися у, у саду and went walk to the forest і ходити у ліс. Тарас and Тарас and his friends could play football in the in spring. Тарас and his friends could play football in spring. Тарас та його друзі могли гратися у футбол у весні. Тарас liked spring too. Тарас любив весну також. In the evening he came home and said to, to his father. In the evening he came home and said to his father. Увечері він прийшов додому і казав батькові: "Oh, daddy, how nice in, in, uh, it is in spring." О, батька, як чудово у весні. Spring is the best season of the year. Весна – самий чудовий сезон рока, року. I like all in uh, its months. March, April and May. Я, мене подобаються місяці березень, квітень та, та травень. I want it to in spring all the time. Я, я хотів, щоб весна була увесь час. Spring is the best season. Весна – чудовий сезон. His father uh, wrote down. Його батько це записав. Так, ну що ми прослухали з вами, які сезони? Зима, winter and spring, да? І Тарас що говорить, що кожен сезон найкращий. Так, продовжимо ми цю тему чита, слухання цього оповідання, частину третю, на слідучому занятті. До побачення, goodbye.